Фірма GAT випускає найкращі мости, які робляться в Китаї. Ну, в принципі, на прикладі цього моста якраз стоїмо біля розібраної техніки. Це міст від Скаута 504. Та. Що взагалі, в принципі, за завод? Це здоровенний завод в Китаї, який торгує з іншими заводами, що випускають трактори. GAT рахуються посиленими, і вони більше зорієнтовані на роботу з великою технікою. Тобто, якщо ми там говоримо про трактори, які будуть там 130 сил і більше, 130, 180, 200, 220, то майже усі трактори, які будуть китайського виробництва, будуть стояти саме з такими мостами. Бо вони, скажімо так, самі надійні і найкраще себе зарекомендували по експлуатації, і, в принципі, якісні характеристики даних мостів набагато вищі, ніж в інших виробників. Тобто, якщо ми там говоримо про, до прикладу, 130-й Донфенг, в нього стоїть міст фірми GAT, в нього навантаження на передній міст вертикальне, наскільки я там пам'ятаю, біля 6 тонн. Коли аналоги, інші заводи для таких же тракторів ставлять там мости з навантаженням 4 тонни.